І так, пронто-пронто, мої кохані, вибрала для вас локацію. Я в Венеції. Ще в центр не ходила, але була на сніданку. Це такий вигляд, який більш зручно мені вийшло, ну, тому що треба попрацювати все ж таки з обладнанням для нормальних зйомок. І та карта, карта дня, думаю про вас і про себе. П'ятірка жезлів. Феєчки мої феї, сьогодні ви щось будете бодатися або сама собою стосовно якоїсь теми, або стосовно якогось рішення, або з якимись людьми, або з якоюсь людиною, тобто бодатися. Якщо сама собою, то вести з собою розмову, да? А от е, в будь-якій сфері життя, да? Тобто, чи так те, що ви думаєте, чи треба вам робити те, що ви хочете. Ви знаєте, я згадала, нещодавно робила розклад. Що там таке? Нещодавно робила розклад. Хтось біжить зараз. Ось так. Ну, бачите, треба... Нещодавно робила розклад. Ця італійська мова, обожнюю. А де він там кричить? Ми подивимось. Ось вода. Бачите чи ні? Так ось, колись була розклад, робила нещодавно феєчки, і у неї було, що вона стосовно чоловіка сама собою вела словесну розмову і боротьбу, да? Бо розум казав одне, а душа казала інше. Тож те саме може бути і у вас, але знов кажу, в будь-якій сфері життя. Давайте мою групу Telegram. Там дуже багато вже є відео з Венеції про те, як я йшла вчора вночі, годину двадцять п'ять хвилин, це може тільки Ханночка. Тобто я приїхала на плазу Рома і звідти подивилась, ну, тридцять п'ять хвилин йти, а я ж спортивна дитина. Думаю, ну дойду. По ітозі я йшла годину двадцять п'ять, обійшла всю нічну Венецію по всім закоулкам. Хто хоче за мною слідкувати і бачити. Чому не відчуття, що десь близько? І бачити всі відео з Венеції, все, де я буду, давайте групу Telegram, підписуйтесь на мій YouTube, якщо ви не підписані, TikTok, Instagram. Всім гарного, по можливості мирного і спокійного дня. І всіх заспокоюю. Ви мене питає, Ханночка, така що розклади відкладаються, бо багато замовлень. Нічого не розклад... не відкладається. Я тут відпочиваю, але я також відпочиваючи і працюю, бо це моя улюблена праця – робити вам розклади, тому вважаю, тому що тут така атмосфера, Венеція, ви бачите, які всі дуже гучні. Е, Які всі дуже кричущі, які всі дуже емоційні. Розкажу більше про готель. Про готель також дивіться в групі.